Меморіальна дошка та червона калина – так вшанували пам'ять захисника України, учня 8-ї гімназії Полтави Максима Сердюка. Однокласники та вчителі згадують його як чуйного і доброго хлопця.
Гарно навчався, був спокійним, дуже толерантним. Максим був дуже компанійським, але от в той же самий час він був дуже принциповою дитиною, тобто вмів завжди відстоювати свою позицію, особливо, наприклад, під час уроків правознавства.
Приймав участь у спортивних змаганнях, полюбляв уроки фізичної культури. Був досить гарним однокласником, товаришував, дружив, завжди йшов на допомогу.
Після школи Максим Сердюк закінчив професійно-технічне училище номер 3, нині професійний ліцей транспорту.
Я пам'ятаю, як він прийшов поступати до нас, рослий, такий гарний хлопець, смуглий такий, чорне волосся, мені так запам'яталося його. І завжди він посміхався. Життєрадісний хлопець був.
Меморіальну дошку молодшому сержанту ЗСУ Максиму Сердюку відкрили його мама Людмила Вікторівна та син Владислав. Захисник у 2020 році підписав контракт з 30-ю окремою механізованою бригадою, служив артилерійським коригувальником, згодом став командиром відділення артрозвідки, ніс службу в Донецькій і Луганській областях та на Харківщині. У 2023-му отримав тяжке поранення та контузію. Після цього служив в Охтирському районному терцентрі комплектування та соцпідтримки, а пізніше у Полтавському військовому інституті зв'язку. 15 грудня 2024-го потрапив у ДТП під Полтавою і від отриманих травм 20 грудня помер у лікарні. Йому було 37. Дружина троюрідного брата Максима Сердюка, також військового, який зараз захищає Україну, каже, товаришували із захисником.
Ми зідзвонювалися, він завжди заїжджав в гості. Останній раз, ви знаєте, я прийшла до них. Ходив він дуже важко, він отримав поранення. І ми йшли з ним, так говорили повільно. І він, от як приїде Дімка, от набери, ми обов'язково зустрінемося. На жаль, вже мій чоловік приїхав на його поховання.
Максим Сердюк неодноразово відзначений командуванням 30-ї бригади за сумлінне виконання службових обов'язків, за високий рівень у бойовій та професійній підготовці, за підтримання цілісності та захист недоторканності держави.